Життя прожити, не поле перейти – це правило святе. Як не крути, він час не гаяв, мудро поспішав. І саме тому, як завжди, перемагав. В Полтаві ще студентом починав, а потім першим у занедбанім районі і в міністерських кабінетах, як завжди, завжди він був в фаворі. З любов'ю до людей, з відкритим серцем поміг не одному піднятися на ноги і навіть тим, хто в розпачі стояв осиротілим край дороги. Він, як посланець, все життя виконав поважну місію свою, він навіть другу долю дарував закинутому в хлам на Запоріжжі кораблю. Це як кіно, не з тої ролі, коли легенда річкового флоту осіла десь на суходолі. Не знають краєзнавці Полтавщини, що в Миргороді та кафешка в центрі під назвою «Ассоль» була б давно порізана на лом, якби один поважний чоловік уваги не звернув на диво і не подбав завчасно. Та він зробив це! Тепер у Миргороді класно. Наш Віктор з тих, що все життя як енерджайзер і там, і тут, і на одній нозі крутився. До речі, в день цей, рано навесні, десь на чернігівській землі, у мами тихо появився. Пройшов він 100 складних доріг, зустрів він тисячі людей, які його шанують, люблять і величають у цей поважний ювілей.
Ах, не солгали предчувствия мне, да мне глаза не солгали. Ту, что я видел когда-то во сне, в гости навстречу везет.